Воно і так херню стоїть. Ось отакий мангал, барбекю з вертелем, з решеткою для гриля, на коліщатках. Всього-навсього дві тисячі п'ятсот зараз коштує. Ось отак воно виглядає, бо собрано немає. Але і ще ж є шанс виграти, бо хто замовляє от таке, таке, чи духовки, там є великий асортимент, чи грильниці електро, що прижимні. Хто замовляє до двадцятого числа, ви становитесь учасником на розіграш двадцять п'ятого числа буде в прямому ефірі ось отакого блендера, який коштує теж майже тисячу сто. І в ітогі виходить, якщо взяти за дві тисячі п'ятсот, наприклад, оце, а ще й виграєте блендера, получиться взагалі цінність цього півтори тисячі гривень. Чого б не взяти і не поставити у садочку десь чи на дачі. Що таке півтори тисячі? Самий обичний мангал розкладний, малесенький, теж з тоненького металу. І то, ну, та за п'ятсот, наверное, і не буде до тисячі гривень. А тут яка красота. Так що, кому цікаво, давайте переходимо, дивимося, духовочки, різні варіанти, різний літраж від тридцяти літрів до шістдесяти п'яти літрів від виробника Лібертон. Також є Грунхельм ще по техніці, що кого цікавить, пишіть, запитуйте, телефонуйте. Ну і отримайте шанс виграти блендер.